Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую. І для нашої ранішньої молитви ми візьмемо з вами стих із Євангелія від Івана. А хто правду чинить, іде до світла, щоб виявилися діла його, сподіяні бо вони в Бозі. Ми останні кілька днів говорили про світло, що справжнє світло – це є Бог в нашому житті, що це світло, яке дарує нам надію, дарує нам силу рухатись вперед. Але як же ж іти до Бога, як же ж приймати це світло? І знову ми сьогодні чуємо відповідь на це. Хто чинить правду? Тобто чинити правду – це йти до світла, чинити правду – це йти з Богом, це жити з Богом, це йти до Бога. Але знову ж таки постає інше питання, а що таке правда? Адже кожен подивитися з їхньої позиції, вони чинять правду. А ми навпаки, вороги. Так де ж правда? І щоб зрозуміти, що таке правда і чинення діл правди, треба знову ж таки звернутися до Бога. До моменту, коли Господь Бог вручає Мойсеєві скрижалі завіту, коли дається йому десять заповідей, тих десять законів, які говорять про правду життя. Як я маю жити, щоб чинити правду? І один з них, одна з цих заповідей є, говорить, не вбий. Тобто чинить гріх, а відповідно він не, не чинить правди та особа, яка перша починає чинити зло по відношенню до іншої людини. Тобто, коли хтось по відношенню до мене починає говорити, говорити в першу чергу, потім робити якісь діла, які скеровані на приниження моєї гідності, які скеровані на те, щоб позбавити мене життя, значить ця людина чинить гріх, ця людина чинить зло, і правди вона не чинить. Але ми маємо право себе захистити. І тоді правда є на моєму боці, бо я захищаюся.
Я йду вперед. Христос теж так само робив. Він ніколи нікого пер наперед, ну, як би це сказати правильно, не то, що не нападав, але він, коли він приходив і бачив несправедливість, тобто всі його оті слова, які він говорив, наприклад, тим ж самим фарисеям, що вони там гроби побілені, що вони неправдиві, лжепророки. Все це було не через не першим його кроком, а це була його відповідь на дію фарисеїв. Тому що фарисеї придумали такі закони, які обтяжували інших людей, які були їм вигідні. Вони навчали людей того, чого самі не робили, вимагали від них того, чого самі не хотіли втілювати. Вони перекручували закон так, як їм було вигідно. І, відповідно, Христос давав відповідь на це. То ще раз повторюсь, правда – це коли я захищаю життя, захищаю людську гідність і дотримую законів Божих. Гріх, тобто зло, це той, хто свідомо перший переступає закон Божий і хоче принижити, принизити гідність іншої особи або її знищити. Тож, ось це є критерієм розрізнення пізнання правди. Тому в цій війні правда є на нашому боці. Ми відповідаємо на то зло, яке йде по відношенню до нас. І от коли ми чинимо правду, ми маємо це робити з Богом. Тому що всі діла, які сподіяні в Бозі, вони виявляються. Зрештою, будь-яке діло виявляється. І щоб далі бути в правді, людина завжди повинна бути з Богом, коли єднатися з цим світом, приймати Бога в своє життя. Знову ж таки, в черговий раз бачимо оце замкнуте коло, коли ти чиниш правду через те, що ти є з Богом і виконуєш Божі заповіді. І коли ти їх виконуєш, ти є з Богом, і ти тільки тоді можеш чинити правду.
Ми є діти світла і завжди маємо чинити правду. Завжди повинні пам'ятати, що всі наші дії повинні скеровані бути на добро своє і добро інших людей, на повагу свою і повагу до інших людей, на підтримання гідності своєї і гідності інших людей, на збереження життя свого і тих, хто є поряд зі мною. Це є діла милосердя, це діла правди, це діла світла. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день, всю нашу Україну, всіх наших військових, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу державу. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. <clears throat> Кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу всіх наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу молитовну варту з нашої молитви. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!